По холодильнику і спокушає мене. А потім Женя хейтери мені пишуть, що я жирна.
Та воно просто постоїть тут там.
А це все через тебе.
Воно просто тут постоїть.
Ні, давай доїдай його сам, бо забери з моїх глаз.
Воно просто тут полеже.
Що ми сьогодні, е, точніше, що ми завтра будемо готувати на, різ... на Новий рік? Я вчора дивилася рецепт з чорносливом і куркою.
І що, як?
Ну, нормально, там чорнослив, курка, яйця, майонез. Ну, там є різні, там можна ще додавати оцей, господи, щось типу не бекона, а шинки, кукурудза.
Шинка, да. Шинка — це порядок.
Зробимо салат суші. Надо якесь,
Салат суші, да, це треба Ашан.
якесь м'ясо, курка.
Це треба Ашан.
А ну, е, пишіть, хто що готує на Новий рік. Цікаво послухати, що люди готують. Я б, наприклад, риби б це б запекла, блін. Ну, у них же ж нема такої. Як скумбрії.
Ти рибу запекла?
Ну, рибу якусь, да, ну у них же ж нема такої скумбрії там. Чи щось такого.
Кабана запекла.
Молоденького. Свинку молоденьку. Не знаю, що готовить.
Ну, та щось придумаю.
Або кращий варіант нічого не готовить. І сходить десь в ресторан. Зараз хейтери напишуть, що я тебе багато хочу.
Угу.
Що значить угу? Жень, що значить угу?
Угу.
Що угу?
Нічого.
Що угу? Іди сюди.
Нічого.
Що угу? Скажи, що ти мав на увазі?
Ну що, я сонний, і що я буду показувати?
Ні, що ти мав на увазі?
Що? Що хейтери напишуть?
Що я багато те хочу?
Що хейтери напишуть?
Я багато те хочу?
Ні.
Ні?
Мгм.
Що ти робиш? А, <laughs> що, ненормальний чи що? Коротше, ладно, пишіть то, що буде готувати на Новий рік. Цікаво почитати ваші рецепти.